Це був просто торгова організація. Сьогодні група компанії «Епіцентр» представляє більше 30 тисяч працівників. До цієї групи відноситься, власне, «Епіцентр К», це операційна компанія, «Епіцентр Н», де знаходиться майно компанії. Це нова лінія, наш колишній конкурент, який буквально 3 роки тому влився в сім'ю «Епіцентр». Це два виробництва на Прикарпатті, виробництво керамічної плитки «Карпатська кераміка» і центр будівельних матеріалів «Осмолода» по виробництву пиломатеріалів. А буквально цього року ще також внаслідок фінансової підтримки в рамках енергозбереження Європейського банку реконструкції і розвитку за посередництва Укрексімбанку буде виробництво паливних пілет. Таким чином ми повністю закриємо цикл комплексного 100% використання деревини. Це також логістичний комплекс «Калинівка» на 34-му кілометрі Одеської траси від Києва на 56 гектарах. Розмістилося вже сьогодні більше 70 тисяч складських приміщень, свій, скажімо так, автотранспортний парк, який налічує більше 1300 одиниць. Ось, і логістичний комплекс також обслуговує митний термінал. Буквально через кілька днів ми станемо свідками народження нашого інтернет-магазину, тому що це компанія 27, яка покликана уже більш на сучасному рівні, особливо для молоді, яка хоче комфорту, яка є дуже просунута і хоче вже іменно такого обслуговування, як купівля через інтернет. За минулий рік компанія «Епіцентр» і «Нова лінія», оберт цих двох компаній склав 30 мільйонів, з них «Епіцентр» 30 мільярдів гривень, перепрошую, з них «Епіцентр» 26 і «Нова лінія» 4 мільярди гривень. Ми є, безумовно, одним з найбільших платників податків, що найбільше цікавить, скажімо, наших і покупців, і населення. За 2014 рік ми сплатили до всіх рівнів бюджетів 2,2 мільярда гривень. В минулому році 2,5 мільярда гривень. І вже за перше півріччя цього року 1,5 мільярда гривень.
Після, скажімо так, перебудови чи прибудови і переформатування, скажімо, Чернівецький гіпермаркет, який сплатив до місцевих бюджетів понад 6 мільйона гривень у минулому році. У 2017 році, після, кажу, переформатування і прибудови, ми очікуємо збільшення надходжень до місцевих бюджетів до 17 мільйонів гривень. Я не хочу забирати час.